Питання від користувача Захарія Назара. Що, на вашу думку, потрібно змінити у сфері громадського транспорту та пасажирських перевезень для того, щоб громада міста залишилась задоволеною? Як швидко це можливо зробити?
Пане Андрію, ваша черга.
Дякую. Проблема це є одна з найбільших в нашому місті, тому що в 90-х роках було прийнято рішення ліквідувати весь автобусний парк міста Львова. І коли я почав працювати міським головою в шостому році, то привозили з Німеччини бусики, вирізали вікна, там возили бульбу, в нас почали возити людей як оселедців. Ми почали з нуля вибудовувати наше комунальне підприємство. Сьогодні ми маємо фактично 200 автобусів, а потреба в місті 650. І тих 450 – це є орендарі, які сьогодні не задоволені ціною, яка сьогодні є. Вони хочуть набагато більше, але люди не мають можливості платити. Тому яке рішення прийняло місто? Ми закупляємо за наступні роки 600 одиниць техніки: автобуси, трамваї, тролейбуси. І що саме головне, це буде техніка нашого львівського виробництва. Тобто нові автобуси мають вийти на маршрути, ми модернізуємо систему, яка є, і введемо електронний квиток з наступного року в місті Львові. Дякую.
Дякую. Прошу.
Дякую. На превеликий жаль, мушу знову констатувати, що перебуваю з моїм опонентом в судових тяганинах щодо транспортної схеми, яка була незаконно введена 1 січня 2012 року. Виграв апеляційний суд, зараз є касація, воно пішло по другій схемі. Вкрай необхідно сьогодні об'єднати, напевно, два комунальних підприємства, це «Львівелектротранс» і АТП номер 1, в єдиний «Львівпастранс», з огляду на те, що обидва ці підприємства надають, так би мовити, соціальну допомогу, соціальне перевезення. Це наші комунальні підприємства. Нема потреби зараз мати дві, скажімо, дві структури. Принцип, яким мали би працювати наш комунальний взагалі транспорт, це не люди за маршруткою, люди не за транспортом, а транспорт за людьми. Транспортна схема не може бути сталою, її треба максимально вдосконалювати і максимально залучати електротранспорт, електробуси, мається на увазі транспорт як такий. Дякую.
Знаєте, один мій знайомий жартує, що 100% переможе на цих виборах міського голови той, хто <clears throat> пообіцяє метро на Сихів, а той, хто реалізує цю програму, буде міським головою до